Радімо, друзі! Вітаю з поверненням до радикальної футурології.
Всіх вітаю на Радіо Гартленд. У фокусі держава, яку нам треба створити.
Саме так. Ми ж постійно говоримо про те, як стати кращими, як збудувати світле майбутнє. Але всі ці розмови, вони залишаються просто мріями, якщо ми не розуміємо, як влаштоване суспільство, які його фундаментальні закони.
І, як не дивно, саме зараз, у найтемніші часи, з'являється унікальне вікно можливостей. Війна – це страшний, але неймовірно потужний каталізатор. Вона просто на наших очах розбирає на гвинтики стару і ржаву державну машину.
Ту, що вже давно не їхала, а тільки створювала видимість руху.
Точно. І вона висвітлила те, що багато хто відчував, але, можливо, боявся визнати.
Що ми воюємо не тільки проти зовнішнього ворога, є й інший фронт, внутрішній, проти системи, яка роками нас стримувала. І коли почалося вторгнення, ця система, вона показала свою повну безпорадність.
Це ніби життя саме нас підштовхує до змін. Ситуація настільки критична, що вибору не залишається. Або ми нарешті позбудемося всього старого, що тягнуло нас назад, і збудуємо щось справжнє нове й ефективне.
Або нас просто не буде.
Саме так. І йдеться не просто про якісь там реформи, а про створення абсолютно нового типу держави.
Гаразд, давай тоді почнемо з основ. Якщо ми хочемо будувати нову державу, треба розуміти, які взагалі є варіанти, з чого вибирати.
А вибирати, по суті, доводиться лише з двох моделей. Перша – це та, до якої ми звикли. Назвемо її етатичною. Це держава, де влада йде згори донизу.
Тобто є якась верхівка, президент, парламент, олігархи, неважливо хто.
Так, і вони призначають під собою всю вертикаль – міністрів, губернаторів, суддів, і ця вертикаль, вона, значить, пронизує все суспільство. І війна показала, наскільки крихкою є така система. Коли верхівка в паніці або некомпетентна, вся конструкція починає сипатися.
Добре, а яка ж альтернатива?
Альтернатива – це народна держава, або, як її ще називають, республіка. Тут логіка абсолютно протилежна. Влада формується знизу до гори.
Ось тут найцікавіше. Ми постійно чуємо гасло «народ – джерело влади». Але що це означає на практиці? Хто цей народ? Окрема людина? Чи натовп на Майдані, здається, це не дуже працює?
І не може працювати. Ідея, що окрема людина або якась неорганізована маса людей може бути ефективним джерелом влади, це, на жаль, глибока помилка.
Ну, по-перше, кожен з нас, яким би розумним він не був, компетентний у дуже вузькому колі питань. Я, наприклад, нічого не тямлю в ядерній фізиці чи агрономії. І це нормально.
Уявлення, що мільйони людей раптом зберуться і ухвалять мудре державне рішення – це просто самообман?
Саме так. І виходить, що ідея, що ми раз на 5 років ходимо на вибори, ставимо галочку і цим нібито керуємо державою.
Угу. Це певна ілюзія. Зручна ширма для тієї самої етатичної верхівки, щоб вона зберігала свою владу.
Абсолютно. Вони кажуть, ви ж самі нас обрали, і продовжують робити те, що робили. Але, як ми вже сказали, війна зриває всі маски. І на руїнах старої системи проростає щось інше.
Добре, якщо стара система валиться, а пряма демократія в сучасному вигляді – ілюзія, то що тоді? Яка альтернатива? Ти натякаєш на якусь прадавню модель?
Саме так. Йдеться про модель, яка сягає корінням часів, коли на наших землях процвітала трипільська цивілізація. Називається вона Сокупія.
Сокупія? Чесно кажучи, вперше чую цей термін. Більшість знає про Скіфію, але це щось нове. Звучить дуже екзотично. Це якась історична реконструкція чи щось більше?
Це не реконструкція, а скоріше відродження засадничого принципу. Саме слово дуже промовисте. Сокупія – це буквально об'єднання груп. Со – це спільно, а купа – це не просто натовп, а саме органічна група, де люди тісно пов'язані.
Ага.
Греки згодом назвали цю територію Скуфія, що пізніше трансформувалася у знайоме нам Скіфія, а латинським відповідником, що найцікавіше, є слово «республіка» – «республіка».
Спільна справа?
Точно. Тобто йдеться про одне й те саме державу, збудовану на об'єднанні самоврядних громад.
І як це працювало? Мав же бути якийсь закон чи правило, що регулювало життя цих громад?
Звісно, правовою основою совокупою було так зване купне право.
Зачекай, купне право. Давай одразу для простих людей, як для мене. Це як сучасне ОСББ, але для цілого села чи міста, де всі мешканці збираються і разом вирішують, де будувати криницю чи як ремонтувати дорогу, без жодних мерів і судів.
Дуже влучне порівняння. Саме так. Тільки ця система багаторівнева, на найнижчому рівні – громада, де всі одне одного особисто знають. Ці громади, демоси, об'єднувалися у структури вищого рівня, ті ж ще вищі.
І так аж до рівня всієї країни.
Так. Але ключовий принцип зберігався на кожному поверсі цієї конструкції. Люди, які ухвалюють рішення, особисто знають тих, кого вони представляють. Вони разом живуть, працюють, воюють, і тому вони просто не можуть обрати некомпетентного чи нечесного лідера.
Бо це одразу вдарить по них самих.
Звичайно.
Зрозуміло. Тобто в основі всього лежить оця первинна спільнота, де всі знають всіх. Демос, так.
Давай розберемося з цією базовою клітиною детальніше. Якого вона має бути розміру, щоб це працювало?
Це не просто красива метафора. Існує цілком наукове обґрунтування, відоме як число Данбара. Британський антрополог Робін Данбар довів, що людський мозок може підтримувати стабільні соціальні зв'язки, ну, з обмеженою кількістю людей. В середньому це десь 150 осіб.
А для надійних, тісних контактів?
Ще менше, близько сотні. Недаремно в нашій традиції існувала військова одиниця сотня. Це ж оптимальний розмір групи, де лідер може знати кожного свого бійця в обличчя.
Тобто, якщо я створюю якусь спільноту, волонтерський рух, бізнес-команду, і в мене вже більше 150 людей, і я не пам'ятаю імен їхніх дітей, це чіткий сигнал, що пора ділитися на менші підрозділи, щоб не втратити керованість і оту саму хімію всередині.
Саме так. Головна ознака зрілого демосу – лідер, який тримає кожного члена групи у своєму полі уваги. Є постійний особистий контакт. Це створює двосторонній зв'язок. Лідер дбає про всіх, а всі дбають про лідера і одне про одного. Це не просто психологія, це ще й, власне, чиста математика ефективності.
Математика. Ось тут, будь ласка, детальніше.
Ну, дивись. Уявимо демос зі 100 людей. Крайній випадок. Ніхто нікого не знає, всі спілкуються тільки з лідером. Скільки ми маємо зв'язків у такій групі?
Ну, 100. Лідер-учасник.
Так. Умовно сила такої групи – 100 одиниць.
Логічно.
А тепер уявимо ідеальний демос, де всі 100 людей знають одне одного, спілкуються і взаємодіють. Кількість зв'язків тут розраховується як 100 помножити на 100. Це вже 10 тисяч зв'язків.
Ого.
Умовна сила такої групи – 10 тисяч одиниць. Різниця в 100 разів.
А, це як різниця між офісом, де всі звітують тільки начальнику, і відкритим простором, де інженер може напряму підійти до маркетолога, і вони разом придумують щось геніальне. У другому випадку ідеї та рішення народжуються значно швидше.
Точно, сила не в кількості людей, а в щільності зв'язків між ними. І це створює пряму зацікавленість кожного учасника підтримувати ці зв'язки, бо від цього стає сильнішою вся громада, а отже і кожен її член. Синергія в чистому вигляді.
Добре, з розміром і зв'язками ясно. А хто керує цим демосом? Як ухвалюються рішення всередині? Невже всі 100 людей голосують по кожному питанню?
Ні, це було б неефективно. Українська традиція дає дуже чітку відповідь. Керівне ядро демосу – це так звана старшина, і до неї входить п'ятеро осіб. Тому цю структуру ще називають квінтет або пентагон.
5?
Цікаво, чому саме 5? Звідки ця цифра?
Це має глибоке психологічне підґрунтя. Наша свідомість просто не здатна одночасно утримувати в полі уваги більше п'яти об'єктів. Швидше за все, це пов'язано з тим, що у нас п'ять пальців на руці – це наш перший, так би мовити, комп'ютер.
І ця структура простежується в історії.
Всюди, в копному праві, в козацтві, навіть в підпільних структурах ОУН, де низовими одиницями були саме п'ятірки.
Добре. І які ж це 5 ролей у козацькій старшині?
Все дуже логічно і функціонально, вони охоплюють усі ключові сфери життя. Перший – голова. Це лідер-політик, його головна функція – узгоджувати інтереси.
Угу.
Другий – писар. Це ідеолог, стратег, мудрець. Той, хто відповідає за сенси.
Зрозуміло.
Третій – суддя. Це правник, арбітр, хранитель справедливості. Четвертий – осавул. Це силовик, воїн, відповідальний за безпеку і порядок. І п'ятий – скарбник. Це господар, економіст, відповідальний за ресурси.
Це звучить дуже гармонійно в теорії, але в житті завжди є конфлікти. Що відбувається, коли, наприклад, осавул-силовик каже, що нам терміново потрібні дрони, а скарбник-господар каже, що бюджет тріщить по швах і грошей немає? Хто приймає остаточне рішення?
Ось тут і розкривається ключова роль голови. Він не просто перший серед рівних. Його завдання – вислухати аргументи обох сторін, оцінити ризики та можливості і знайти баланс. Він і є той узгоджувач інтересів.
Тобто це буде спільне, зважене рішення, а не воля однієї людини.
Саме так. Ця система з п'яти ролей створює природні противаги і запобігає узурпації влади.
Цікаво, що ці ролі перегукуються з давніми архетипами. Писари-суддя – це мудреці, брахмани, осавул – воїн, кшатрій, скарбник-господар – вайща. А хто тоді голова?
В ідеалі голова – це універсал, який піднімається над цими ролями і може розуміти кожну з них. У давніх текстах таку універсальну лідерську варну називали по-різному, використовуючи поетичну мову – ганса, лебеді або навіть ельфи світлосяйні. І така структура дозволяє демосам ефективно взаємодіяти. Воїн краще зрозуміє воїна з іншої громади, господар – господаря. Це створює міцні горизонтальні зв'язки.
До речі, є ще згадка про 4 жіночі ролі, які доповнюють чоловічі. Це якась окрема структура, чи вони інтегруються в цей пентагон?
Це дуже важливе доповнення. Дослідження, зокрема Євангелія, дозволяють виділити жіночі архетипи, що створюють гармонію. Помічниця-адміністраторка, дипломатка, цілителька та господиня.
Вони не обов'язково формують окрему раду, а скоріше доповнюють і збалансовують чоловічі ролі, створюючи цілісну систему.
Ми багато говорили про теорію. Давай повернемося на землю. Де шукати ці демоси сьогодні? Це лише про села і міські квартали, як в давнину?
Територіальні громади – це один з трьох класичних типів. Другий тип – ділові – цехи, артілі, а сьогодні бізнес-компанії, стартапи. І третій, найважливіший для нашого часу – духовні громади – братства, ордени, філософські школи або просто групи за інтересами.
І ось тут, мабуть, найцікавіше, як це працює в 21 столітті з інтернетом і глобалізацією.
Саме завдяки сучасним технологіям процес створення нації сьогодні починається не з території. Він починається з формування екстериторіальних духовних громад. Людей об'єднує спільна ідея, спільна мета, а не місце прописки.
Добре, екстериторіальні духовні громади. Звучить складно. Можеш навести конкретний приклад. Візьмемо, наприклад, відомий волонтерський фонд, який допомагає армії. Як на його прикладі працює ця модель демосу?
Чудовий приклад. Подивимося. Успішний волонтерський рух завжди має ядро, той самий квінтет, навіть якщо вони себе так не називають. Є харизматичний лідер-засновник.
Голова.
Так, є людина, яка відповідає за комунікацію, пише тексти, формулює місію, писар. Є той, хто вирішує конфлікти і стежить за справедливою роздачею допомоги – суддя.
Угу.
Є людина, яка займається логістикою на нулі, контактує з військовими, тобто виконує силову функцію – осавул. І, звичайно, є той, хто відповідає за збір коштів і фінансову звітність.
Скарбник. І справді, така структура простежується майже в будь-якій ефективній команді. Те ж саме можна сказати і про успішний IT-стартап.
Абсолютно. І логіка розвитку така. Спочатку формується сильна духовно-ділова громада, об'єднана спільною метою. Коли вона набирає достатньо сили, ресурсів, впливу, вона починає вростати в землю, тобто організовує під себе певну територію.
Створює там робочі місця, освітні центри, дбає про безпеку.
Так, процес іде від ідеї до території, а не навпаки. Тому починати треба саме зі створення таких дієвих громад за інтересами.
Отже, підсумуємо, що ми маємо в сухому залишку.
А в залишку ми бачимо, як війна, руйнуючи старе, створює ідеальні умови, той самий перегній для народження нової держави Республіки демосів. Ця структура, що походить з прадавньої Сокупії, є абсолютно природною для нас. Вона створює те, що можна назвати ієрархією в її первісному чистому значенні – священний лад.
Священний лад, в якому кожен може знайти своє місце. Не те, яке йому призначила якась далека верхівка, а те, яке він сам усвідомлює як своє призначення, добровільно долучаючись до спільноти, де він може найкраще себе реалізувати.
Саме так. Це зовсім інший рівень мотивації і відповідальності.
І створюючи такі самокеровані групи, ми формуємо не просто нову державну машину, ми вирощуємо варново структурований народ. А це і є справжня жива нація.
І, можливо, саме в цьому і полягає наш шлях до того самого світлого майбутнього, через створення правильного суспільного середовища, де кожен може стати кращою версією себе.
Точно.
До зустрічі на чистій хвилі Радіо Гартленд.
Хай живе нова Скіфія.